Теремок. Стоїть у полі теремок. Побачила якось його мишка шкряботушка та й питає: «Терем, теремок, хто в теремку живе?» Ніхто їй не озивається. Забігла мишка в теремок та й стала собі жити. Пристрибала жабка скрекотушка та й собі питає: «Терем, теремок, хто в теремку живе?» «Я, мишка шкряботушка, а ти хто?» «А я жабка скрекотушка, пусти до себе». Жабка й собі стриб до теремка. Стали вони жити з мишкою удвох. Пробігав неподалік зайчик-побігайчик. Побачив він теремок та попросився в ньому жити. Стало їх уже троє. Якось уранці прийшла до того теремка лисичка-сестричка і питає: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» «Я, мишка шкряботушка, я, жабка скрекотушка, я, зайчик-побігайчик, а ти хто?» «А я лисичка-сестричка, пустіть до себе». Оселилась і лисичка в теремку. Стало їх четверо. Прибіг одного дня вовчик-братик. «Терем, теремок, хто в теремку живе? Пустіть і мене до себе». Пустили і його, стали у п'ятьох жити. Аж ось суне ведмідь. Побачив теремок і теж до нього, реве щосили. «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Перелякалися звірі, сидять тихенько. Та ведмідь не вгамовується, знову реве. Обізвалися господарі теремка до нього, розповіли про себе. «Я буду з вами жити», – каже їм ведмідь. І поліз до теремка. Лізе, лізе, та ніяк щось не виходить. Ось він і каже: «Краще я у вас на даху житиму». Тільки всівся на даху, а терем так і розвалився. Ледве устигли вискочити з теремка перелякані мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка і вовчик-братик. Усі цілі-цілісінькі. Не стали вони сумувати, узялися разом колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували.